Що, гарного дня. Дістала я ось тільки качки. Зараз буду пакувати всю цю їжу в коробки. Так, це у нас тут олів'є, півні, м'ясо, шуба, котлети, бризольки, котлети, шуба. Шуби багато. Так. Олів'є. Ну, коротше, таке. Їжа, качечки печені. І там ще в коридорі пакети з їжею, ковбаса таке, по дрібницям. Е, зараз ще заїду в магазин. Треба купити їм води, попросили. Ой, щось вони мене там ще просили, що не пам'ятаю що. Надо глянути по списку. Так, ну ось і все. Так у мене нічого наче й не готувала, а так пройшов у мене вчора цілий вечір. Заснула я о третій годині ночі. Да. Зараз все це попакую. Ось така шубка, до речі, дуже смачна. Нарвала я їм ще молоденької цибульки. Думаю, може, хлопці захочуть. Бачите, качка ще гаряча. Тільки парує. Зараз буду помотаю її зараз в фольгу, щоб вона ще, може, тепла доїде. Ось і все. Всім гарного дня!